Ой, вітаю! Сьогодні у нас середа, вже вечір, і на кінець-то пішов довгожданний дощик. Іду відкрию, зараз перців зніму накриття, хай їх полє. А плащі шарудить. Зараз відкрию. Покажу вам пекінку капусту. Ось як уже зав'язується, як крутиться в голівки. Не знаю, що буде із брокколі, но пекінка і <laughs> колорадський жук. Їсть пекінку колорадський жук, але беруться такі качанчики всередині. Бачите, скільки років садила, сіяла з весни. Морква. Диньки підростають. Уже сьогодні вирвали одну дайкона червоного редьку. Зараз покажу, який він вже, ну трошки він якийсь пекучий. Ось такий вже дайкон червоний, але ще не чіпаю, ще хай росте. Козочок треба забрати. Ну так, зараз відкрию перець. Дякувати Богу, пішов дощик. Бо такий попіл, така суша, така стояла жара, що не знімати, не робити нічого не хотілося, не моглося, задихалися. Все. Всім дощику, всім гарного дня. Уже вірніше вечора і спокійної ночі.